Перша лінія оборони. Вони були на передовій. Неймовірно. На чиновників витрачають стільки ж, скільки на армію. Армія 2024, на потреби армії виділено 12,5 мільйонів гривень. Чиновники – Романишин, Допілка, Чудійович, Феденишин, Турчин та старости. Разом на утримання 15 чиновників витрачено майже 12 мільйонів гривень. Порівняємо, на армію – 12,5 мільйонів гривень. На чиновників – майже 12 мільйонів гривень. Тобто майже стільки ж, скільки на потреби нашої армії. Знущання над громадою. Зневага до наших героїв. Гнів переповнює, невже вони можуть так цинічно грабувати громаду? Прийшов час кричати. Прийшов час питати з кожного. Шановна громада! Не мовчіть. Висловлюйтеся. Поширюйте. Треба зупинити це безглуздя.